Каюсь в своїх подіях, прошу ну, вас забрати Іванну до себе.
У Житомирському суді матір трьох дітей розкаюється у найстрашнішому гріху. Взимку цього року викинула на смітник своє немовля. Крик новонародженої вчасно почула сусідка і встигла передати маля медикам.
Навіть якщо дитина народилася мертвою, те, що вона стверджувала, що вона думала, що мертва дитина народилася, треба якось і зафіксувати і факт смерті, або вжити якихось лікарями, можна було вжити якихось заходів до повернення дитини до життя.
За те, що обвинувачена мало не вбила новонароджене дитя, її засудили до 3 років позбавлення волі умовно. Судді врахували, що жінка виховує ще двох синів 3 та 13 років. Щодо них претензій у соціальних служб до горе матері немає.
Вона не розуміла, що вона робить, перебувала в шоковому стані. Але це ж елементарні речі – викликати швидку допомогу.
Врятована медиками дівчинка жива-здорова і має нову сім'ю. Але Анастасія просить суд повернути їй власне дитя.
Прошу ну, вас, може, надати дійсно, я хочу дивитись за дитиною маленькою, забрати Іванну до себе, буду за нею слідкувати, тобто буде на моїй опіці.
Житомирський суд вирішує, чи віддати матері покинути нею ж на смітнику у 10-градусний мороз маля, чи лишити їй материнське прокляття навіки.